Чи розвалився Борнмут після того, як його покинув Забарний? Бо багато хто поставив хрест на цьому англійському клубові, адже окрім українця вони продали ще двох важливих захисників: Діна Гейзена до Реалу, а також Мілоша Керкеза до Ліверпулю, плюс віддали лівого вінгера Данго Уаттара Брентфорду. Борнмут почав сезон без чотирьох залізно основних гравців і почав його, встановивши власний рекорд, причому не антирекорд, а видавши найкращий свій старт в АПЛ за всю історію. На момент запису відео вони посідають другу сходинку. Це, звісно, здобуток всієї команди, але окремо хочеться виділити хлопчину з прізвищем Семеньо, адже Борнмут встиг забити суперникам 11 разів і майже до всіх голів цей парубок доклав зусиль. На його рахунку 6 голів та 3 асисти. Разом з Голландом вони ділять лідерство по кількості гольових дій з добрячим відривом від інших. Взагалі, вишні могли б і лідерами АПЛ зараз бути, якби в першому турі Ліверпуль не увімкнув режим Леверкузену, вирвавши перемогу на останніх хвилинах. Тепер головне тримати планку, адже минулого сезону Борнмут боровся навіть за місце в зоні ЛЧ, але навесні посипався і їм не знайшлося навіть путівки до Ліги конференцій.